Виконуємо номер 4 із завдань для перевірки знань до параграфів з 1 по 5 підручника Геометрія 8 та номер 4 із завдань для перевірки знань до параграфів з 5 по 9 підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Знайдіть периметр прямокутника дорівнює 18 см. Знайдіть його сторони, якщо одна з них на 1 см більша за другу. Приступаємо до виконання, розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Позначимо меншу з сторін змінною х. Нехай АБ х сантиметрів. Тоді BC на 1 см більше, х додати 1 см. Периметр прямокутника буде х додати х додати 1 і помножити на 2, що за умовою складає 18 сантиметрів. Маємо рівняння. І наше рівняння. Поділимо 18 на 2 і зведемо подібні доданки. Х додати х – це буде 2х. І 18 ділимо на 2, це буде 9. І тепер віднімаємо 1. 2х дорівнює 8, тоді х дорівнює 8 поділити на 2 буде 4. Отже, АБ дорівнює 4 см, тоді БЦ 4 додати 1, 5 сантиметрів. І СД дорівнює АБ дорівнює 4 сантиметри, а АД дорівнює БЦ і дорівнює 5 сантиметрів як протилежні, у прямокутника протилежні сторони рівні, як протилежні сторони прямокутника.
Номер 4. Запишемо відповідь, що відповідь АБ у нас 4 см, БЦ 5 см, СД 4 см і АД 5 см. Номер 4 із завдань для перевірки знань підручника Геометрія 8 та Математика 8 виконано.